Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Це відео мало вийти у неділю, але воно не вийшло у неділю. Очевидь, знімаю я його лише сьогодні. У нас така сіра осінь за вікном, дуже темно, тому сиджу я практично ледве не на балконі для того, щоб було хоч якесь світло. Що хотіла сказати? Хотіла сказати, що на мене напав якийсь передоз в'язання. Це був не в'язун, це був той стан, коли я зрозуміла, що якось дуже багато стало в'язання у моєму житті. Тому я майже і не дивилася відео ніякі в'язальні, дуже мало дивилася. Вирішила щось на інші тематики подивитися, бо ви знаєте, коли ти не ведеш бесіду з людьми, які не в'яжуть, тобі треба щось інше, окрім в'язання, знати. І окрім того, ще кілька днів не в'язала дуже багато. Вирішила позбирати пазл. Може, вам його зараз тут покажу. Такий дерев'яний. Дуже, до речі, класний пазл, дуже складний, дуже гарний. Поки я його збирала, вже думала, дайте мені спиці, я краще буду в'язати, бо він дуже складний. Ось так. І ще трошечки втомилася від вишивки. Все ж таки я не вишивальниця, хоч мені дуже подобається та лисичка, яку я зробила, але вона теж мене трошечки вморила, тому випала із графіку, випала із в'язання, не було в мене минулого тижня якихось великих в'язальних просувань, але все ж сьогодні хочу підбити такі проміжні підсумки у проєкті «Звяжи_шапку 5 за 5». І що одразу вам хочу сказати, що я йду у режимі, який назначений мною самою, мінімум одна шапка за тиждень, так воно і виходить в мене. 3 тижні проєкту вже пройшло, в мене є 3 готові шапки. І також покажу вам, що відбувається із моїм чудом в смужку, з моїм смугастиком. І скажу, що там в мене ще планується по шапках. Я вам казала, що я така людина мінлива, напланувала одне, а в'язати можу геть інше. Воно вже десь так і вийшло, і може ще далі, я ще цього тижня шапку не розпочала в'язати, ще думаю, яку. І в мене ще одна ідея з'явилася, зараз усіми з вами поділюся. Тож давайте почнемо з тієї шапки, яку я вже дов'язала. Не просто дов'язала, активно ношу. Це перша була шапка, яка була дороблена. Зараз вам її на собі продемонструю. Ось так я її приблизно і ношу.
Ну і дуже дивно, як вона виглядає на камері, бо в житті вона трошечки темніша. Камера дуже сильно хватає цей білий колір з меланжу. Ай. Я не знаю, що в мене трапилося з камерою. Інколи от я зараз знімаю і бачу, як підвисає картинка. Звук іде, а рот в мене відчиняється ніби так, відривками. Не знаю, це щось в мене телефон так почав знімати. Сподіваюся, ви це не дуже помічаєте, бо мене це прям бісить. Так ось, камера прям вихватує світлий колір з цього меланжу і дуже її вибілює. В житті вона трішечки темніша, трішечки більш збалансована, вона така сіра, меланжева більше. Але мені дуже подобається. Вона якраз, ну навіть, я б сказала, що вона на таку середню погоду. Все ж таки, коли на вулиці тепліше, немає вітру, але таки прохолодна погода, я би ще легше шапку зв'язала би, і я зараз з вами теж поділюся планами. А ця шапка, я вам вже розповідала, тут максимально проста така маківка. Я її, до речі, ще досі не випрала, бо як похолодала, я її просто почала носити, тому тут трошечки ще ці, бачите, стирчать вугли прям. Але мені нормально воно виглядає навіть коли стирчить. Я розумію, що коли воно випереться, принаймні ось так її можна буде вирівняти. А як я її в'язала, я вам вже теж розповідала, розповім ще раз у цьому відео. Головне, щоб набрана кількість петель була кратною 16. І далі ми ділимо на 4 клина. У мене тут іде ось ці доріжки 2 на 2. В кожному клині центральна доріжка з двох петель лицьових, і навколо неї йдуть збавляння кожного ряду. Поруч збавляється до цієї доріжки дві петлі, після цієї доріжки дві петлі, і так поки не лишається скільки там, 8 петель на спицях, і просто затягуєте її. Її можна теж по-різному носити, я її ношу з подвійним відворотом, але можна і так з одинарним і одягати. Мені з подвійним подобається більше, в неї більший такий якийсь об'єм, текстура виходить у цьому місці. Тож, це шапка номер 1, вона готова. Єдина моя шапка, в мене наразі є аж дві шапки, одна ця і інша зимова. Може, вам покажу її трішечки згодом. Друга шапка, яка була готова, це ось ця шапка із пуфі. Я вам тут лишу фотографію Діани в цій шапці. Це таке чудо, я не знаю, вона на мене, ну, трошечки налазить.
Вона така прикольна, вона така об'ємна. Ну, вона виглядає дуже прикольно, як на мене. І, до речі, мені не дуже добре чутно. Ось я її зараз приміряла і зрозуміла, що вона мені дуже вуха закриває, але може це через те, що вона на мене трошечки замала все одно. Але, ну, знаєте, ця шапка не може не пригорнути увагу. Особливо на дитині, коли вона ще більш об'ємною виглядає, вона прям такий party mood створює, я не можу. Плюс цей колір жовтий такий життєрадісний, дуже крута шапка. Діана в ній вже була, один раз ходила до садочку, і у садочку ця шапка викликала просто фурор. Я її прийшла забирати, мене всі вихователі питали, хто зробив цю шапку, як її зробити, з яких ниток вона зроблена. Це вперше було таке, що прям настільки їм сподобалося щось в'язане мною. Ну, вона дійсно дуже прикольно виглядає. І третя шапка, яку я зв'язала Діані, це навіть не шапка, це отакий кошачий чепчик. Він ще мокрий, він ще в мене не досох. Я вам зараз його швидесенько на собі покажу, щоб ви розуміли взагалі, як він виглядає. А виглядає він справді прикольно. Звісно, на мені ці вушка, ну, нікуди не годяться, але що я вам хочу сказати. Я оце його на себе приміряла і зрозуміла, що класна штука, бо він повністю тут закриває голову, він такий теплий. Це я в'язала із двох ниток меріносу 125 на 50 метрів, 125 грамів на 50 метрів, і одна нитка мохеру, і воно прям таке цупке-цупке вийшло. То вона класна. Ну, я тепер починаю думати, чи не зв'язати собі якийсь чепчик, звісно, <laughs> без вушок. Кого я бачила? Бачила у Насті з каналу «Дивись і в'яжи», вона робила чепчик бабусиними квадратами. І, ну, він дійсно виглядає так цікаво, і він реально теплий, якщо його в'язати прям теплим. Так, взагалі, це звичайний чепчик, який вив'язується. Як я знаю, п'ятку шкарпетки теж таким чином в'яжуть якусь. Єдине, що в мене тут щось треба ось підтягнути цю дирку, розтягнулася вона. Але тут спочатку йдуть додавання на вушка, потім ці ж петлі на вушка збавляються, а потилиця просто стандартна, найстандартніша, як для чепчика. І потім в мене повністю була вив'язана ця блакитна нитка. Боже, що це в мене за Біда тут трапилася, треба підтягнути. У мене геть трошечки нитки цієї блакитної лишилася, я підтягну цю дирку, до фінальних результатів вже буде повністю гарно виглядати, але бачите, я без камери навіть і не бачила цього. Тож, в мене не вистачило нитки цього меріносу, і я вже тут дов'язувала, взяла білий мерінокот, додала до нього теж цей блакитний Alize Kid Royal Mohair, здається, так він називається. Треба мені його вив'язувати, я його взагалі колись брала на вишивку одуванчиків, кульбабок. На вишивку кульбабок, це він в мене лишився, тепер іноді додаю кудись. Не скажу, що він мені дуже подобався, але ну, чого він дарма лежить. Що ще хочу сказати? Взагалі, не дуже гарна ідея поєднувати вже ці моточні меріноси у дві нитки, бо вони прям дуже непластичні стають, коли ти їх в'яжеш у дві нитки. Але для цього чепчика це норм, бо він не має там, як звичайна шапка, знаєте, бути дуже еластичним, тягнутися якось по голові, коли ти його вдягаєш, і плюс він досить цупкий вийшов. Але для плечового вироба, напевно, я шукала б таку нитку просто XL, щоб вона саме кручена була. Бо ось Маріна Кота цей, він теж в'язався у дві нитки, і він пластичний. А цей мерінос, я знаю, який він в одну нитку, і ось в дві нитки це прям таке, ну, дубовеньке полотно вийшло. І це в мене вже не перший досвід в'язання. Що я в'язала? Я в'язала газал Baby Wool колись у дві нитки. І в одну нитку я його не в'язала ніколи, я в'язала одразу шлем Діані у дві нитки, і ну, він теж просто стояв колом. А ось читала відгуки від дівчат, що Газал Baby Wool, він дуже м'який, як масло. І, напевно, в мене враження від нього було не дуже, бо я його у дві нитки в'язала. Я тоді ще не знала, що є XL у нього. Мені просто треба було влучити в щільність, і я влучила ось таким чином, склавши дві нитки разом. І ну, через те Діана його майже не носила, він ще був із підкладом, тобто там подвійний шлемік цей вив'язувався, потім вже від шиї там ще маніжка йшла, от маніжка вже йшла в один слой, а сам шлемік був у два слої, оце таке цупке в'язання, він геть не тягнувся і Діані був незручний, на жаль. Хоч і виглядав прикольно. Ось так. Це шапка номер 3. І наразі в мене ще є дві шапки, які мені треба зв'язати. І в мене тут виникла ідея. Я вам зараз покажу свій недов'яз столітньої давності, який Вже дов'язом не стане ніколи. Я колись хотіла в'язати пальто. Ну, звісно, я його вже дов'язувати не буду, бо воно геть не актуальне, але не знаю, може це кружево чорне. Воно гарне, до речі. Я вам зараз покажу його окремо. Може, я його кудись пущу. Бо, ну, виглядає воно досить непогано, і в мене дуже багато смужок таких. Може, я щось із ним придумаю окремо, бо смужок в мене нав'язано, здається, на весь готовий виріб. Але в мене тут є ще така пухнаста нитка, типу на каперіс. Ви ж розумієте, це що я колись робила? Тут атласні стрічки в мене ще пришиті. Оця ж нитка пухнаста, вона ж тягнеться під вагою, і щоб вона дуже сильно не розтягувалася, я тут підшивала ці атласні стрічки, щоб воно більше, ніж ці стрічки, не тягнулося і не деформувалося полотно. Чесно кажу, цей недов'яз йому більше 15 років. Так. То, що я думаю? Я десь у якомусь мас-маркеті бачила ось таку прям пухнасту-пухнасту шапулю, і вона якраз повинна бути не жаркою, бо вона продувається ось на таку погоду, коли немає вітру, бо ця шапка мені іноді зажарка, але все ж таки шапку вже хочеться одягти. Я думаю, що я, можливо, якось спробую порозпускати оце все. Бо самої цієї пухнастої нитки в мене не так багато є. Все, у мене її залишок. Я не знаю, що це за нитка, бо вже кажу, більше 15 років. Саме кружево вона з якоїсь чи вовни, чи напіввовни в'язалася. Це, ну, схоже на накоперіс. Які ще нитки є? Не знаю, пишіть ваші варіанти. <laughs> Яка це може бути нитка? Бачите, в неї такий довгий ворс, вона така м'яка-м'яка, пухнаста-пухнаста. Прикольна-прикольна насправді. Ось думаю, якщо я зможу це розпустити, то тут, ну, якби цієї нитки пухнастої і багато-багато тут. На шапку мені точно вийде. І, може, щось придумаю із цим кружевом. У мене тут по краю воно з однієї сторони не обв'язане. Коротше, недов'яз сторічної давності, але ж пряжа в ньому досить гарна. Треба з ним щось робити.
Не знаю, чи зможу я його нормально розпустити, бо ви знаєте, як воно із чорною пряжею взагалі працювати. З чорною пряжею працювати дуже-дуже складно. Це в мене спинка повинна була бути. Тож у мене рукава лишилися недороблені і все. Це, бачите, пройми. Щось дуже дивне. Але тоді ж мені подобалося. А зараз дивлюся і думаю, боже, що це? <laughs> Так. То, можливо, буде в мене така пухнаста шапка і ще одну якусь зв'яжу ще Діані, буду вже далі собі в'язати. Блакитну шапку, про яку я вам розповідала із меріноса під светр, я буду в'язати після того, як я дов'яжу светра. Дуже сподіваюся його дов'язати до кінця місяця, щоб вже показати вам у готових роботах жовтня, але не знаю. Мені там лишилося піврукава, вшити змійку, заховати всі хвостики, але спочатку я хочу доробити своє чудо в смужку. Ну і хочу вам показати шапку, яка була зв'язана того року, бо в неї така історія прикольна, вона зв'язана з Drop Swish. Просто звичайна шапка. А це, знаєте, в чому прикольна її історія? Я тут реально сиджу зараз по шапці на тиждень вив'язую, якось думаю, чи встигну я, чи не встигну. І на початку проєкту казала, що я не впевнена в своїх силах, але цю шапку я зв'язала за кілька годин. Бо в мене була мотивація того року на вулиці якось так різко, ну, різко, десь у грудні настали морози. Дуже несподівано у грудні настають морози, правда? І я зрозуміла, що мені нема в чому вийти з дому. І мене Діана просилася піти погуляти, а я кажу, а я не можу. У мене немає шапки. В мене з мого светру були залишки, там моточок з чимось дропсвішу. І я тоді з цього дропсвішу за кілька годин зв'язала шапку. Ну, тобто можу, якщо хочу. І, до речі, наскільки по-різному дропсвіш вкладається у різні візерунки. Якщо той светр листя кучинелі, він дуже-дуже повітряний, то тут прям такий цупкий, таке цупке полотно вийшло, не дуже навіть еластичне, тобто ось я її тягну, вона там сильно навіть і не тягнеться. І так майже і не продувається. Тобто від розміру спиць і візерунку дуже багато залежить. І тут воно прям таке трошечки ще підвалялася альпака, і вона така прям плотна-плотна стала. Класно. Але мені трошечки за глибиною хотілося, щоб вона буквально, може, на сантиметр була б довшою, бо іноді вуха відкриваються.
Так, це просто я вам вирішила розповісти про шапку поза конкурсом. І що я ще хотіла показати? Я хотіла вам показати своє чудо-смужку, на якому воно етапі. Я вже тут обробила горловину. Вирішила не відтягувати, бо вчора приміряла, на якому в мене в місці вже рукави сидять. У мене рукави, бачите, з невеликим скосом, вже десь так відв'язані, і зрозуміла, ну вчора горловина в мене сиділа прям десь аж по плечах. Вона така дуже широка без обв'язки була. І, звісно, коли вона падає, то й довжина рукава по-іншому виглядає, тому я вирішила вже закінчити горловину. І після того вже продовжувати в'язання рукавів, щоб розуміти, на яку довжину точно їх треба в'язати. Ну, до речі, такий гарний круглий виріз вийшов. Я тут трошечки захопилася, коли в'язала низ. Мені здається, що він задовгий. Плюс мені вже наразі не дуже подобається ця резинка. Я, скоріш за все, її розпущу десь до цієї червоної полоски. І потім зроблю просто закриття айкордом, і рукави буду теж просто айкордом закривати, щоб не було ніякої обробки, бо ця резинка, вона трошечки, ну, не дуже тут виглядає. І так все строката, і ще ця резинка. А що ще? Ну, в принципі, все. Скоріш за все, буду ще дитині своїй в'язати такий светрик, бо лишиться в мене ще пряжа. Пряжа не вся, в мене деяка вже повністю вив'язана, там деякі було небагато, а деякої ще вистачить точно ще на один светр. Зараз, може, вам примірю його в кадрі. Повернуся до вас за буквально одну секунду. Ось ви можете побачити, до речі, як футболка, він теж непогано виглядає, але я гадки не маю, коли, в яку погоду носити саме таку футболку. Я знаю, в'яжуть навіть літні речі із меріносу. Західні в'язальниці таким займаються, вони реально в'яжуть майки з меріносу, вони в'яжуть мохерові якісь блузи літні, і я не дуже розумію, в яку погоду їх пропонується потім носити. Але навіть як футболка, бачите, він виглядає класно. Мені дуже-дуже подобається, як сіла горловина, я нею прям дуже задоволена. Я тут смужки не робила, це пряжа секційного красіння, мохер, який додав смужок. І як вона виглядає, мені теж подобається. Єдине, що, ну, трошечки підтягнула воно до гори, бачите, цю смужку, вона трошечки деформувалася. Але коли ти в'яжеш із геть різної пряжі за товщиною, це очікувано. Ну і покажу вам зараз, відійду довжину.
Ось коли він такої довжини, мені подобається. Це якраз, якщо його розпустити до тієї червоної смужки. А коли він такий довгий, ну вже не те. Можете його бачити. А вже щось не те. Тому я його вкорочу, скоріш за все. Вже після того, як дов'яжеться рукава, я подивлюся. І буде він такий, і без цієї резинки, просто коли він смужками закінчується, мені теж подобається більше, ніж з цією резинкою. Тому буде лише на горловині така обробка, я так собі думаю. І, боже, сподіваюся, спиці не дуже стучать. І ось таким чином буду дов'язувати. В мене вже, бачите, майже до ліктя вив'язані рукави. Тобто тут ще день-два. Не дуже регулярного в'язання і розпустити ще низ, обробити, і все. Моє чудо-смужка буде готове, потім залишиться його попрати і підстригти, бо тут, з якої це сторони? Ну тут оце, бачите. Божевілля з хвостиків, вони вже так запуталися деякі, що їх важко розчесати. Але гарна ідея робити такі смугастики із бахромою десь вже на кінці, щоб взагалі нічого потім не ховати, а просто так і лишати. Тож, на сьогодні все, що я вам хотіла сказати, розповісти, показати. Також хочу зазначити, що ще стосується проєкту «Звяжи шапку 5 за 5», під моїм відео в інфобоксі ви знайдете посилання на інших учасниць цього проєкту, і дівчата там теж дуже багато краси нав'язали. Дівчата в'яжуть не лише шапки, це я не хочу вже зараз ще думати, як там в'язати щось інше, маніжки, перчатки. Хоча, до речі, взяла собі сьогодні в бібліотеці книгу, як в'язати рукавички, бо я в'язала рукавички лише з цим індійським клином, який отак в'язується, і мені щось воно не дуже, не дуже подобається, а інші я й не в'язала ніколи. Тому, може, буду пробувати, але вже з шапками хочу розбиратися, а руки гріти трошечки пізніше. Тому все, переходьте, дивіться відео інших дівчат. Наше чудо в смужку вже теж за кілька тижнів, буквально там скільки, 3 тижні лишилося, і воно теж завершиться. Дівчата нав'язали у чаті вже дуже багато краси, дуже багато є гарних готових робот, ще дуже багато гарних процесів, тому, звісно, по завершенню проєкту ви побачите у відео вернісаж усіх робіт, які дівчата нав'язали. Буде голосування, і ви теж будете обирати найкращу роботу самі. Крім того, що ми, як спонсори, будемо це обирати, спонсори і організатори проєкту. На цьому вже буду прощатися із вами. До нових зустрічей. Пишіть, над чим ви наразі працюєте, як вам мої готові роботи, процеси просування, що ви думаєте щодо цього. Боже, <laughs> отак воно зараз в кадрі, знаєте, як якась... О, так хоч фокус на нього навівся. А коли воно не фокусується, виглядає просто як якась шкура собаки. Щось таке дуже дивне. Пишіть, як вам ідея, чи варто взагалі намагатися з ним щось зробити, чи... Ну, я не знаю. Мене більш цікавить, я його буду розпускати в будь-якому випадку, хоч спробую, хоча я тут так зшивала добротно, знаєте, машинки немає, не було, але руками зшивати я вмію дуже гарно, тож сподіваюся, розпустити вийде. Але до чого це я? Можете мені написати, чи є у вас якісь ідеї щодо цих мережевних полосок? Бо якби мені вони подобаються. З чим їх можна скомбінувати, як їх можна в якийсь виріб інтегрувати. Дуже цікаво буде почути вашу про це думку. І що? І все на сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу. Не забувайте підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставити вподобайку, писати, лишати коментарі. І бажаю усім нам мирного неба, рівнесеньких петельок і до нових зустрічей. Па-па!